Павло Глазовий. Живе придане. Стрілись двоє на дорозі. Чого зажурився? А як мені не журитись, як я оженився? Оженився? Це ж прекрасно. Я тебе вітаю. Іди к бісу. Ти ж подумай, що я з цього маю. Колись було, як женились, багачі чи бідні, то придане нареченим готували рідні. Як не гроші, то корови, то воли та свині. Тоді було і женитись вигідно людині. А я, брате, оженився, про гроші ні звуку, на весіллі ніхто навіть не плюнув у руку. Дарували череп'яні та залізні вещі, а з живого не дісталось нічого, крім тещі.